О, оце гарно було. Nice. Ти вже написав, то значить не здається, значить дійсно щось не то. Бля. Так, йохбашніцин танкісти, всіх вітаю. Доброго здоров'я бажаю. Сьогодні у нас мова піде про новий танк з оцих от Раумфальте, коротше. Це у нас 9 левела Поляк Pancernik. Три мітки вже на базі. Танк у нас уже зафіналений, завершений. 111 боїв понадобилось, 3750 срідуха вийшла. В принципі, непогано. Я вже цей танк вивчив, я вже цей танк зрозумів, зіграв настрільний бій. І, в принципі, можу вам про нього все роздуплити, розказати і пояснити, які в нього плюси, які мінуси і так далі, тому подібне. Перки екіпажу, пацани, на екрані. Тут все, в принципі, зрозуміло. Маскування можемо не качати. Так. По обладнанню. Збірка одна єдина, другу я навіть не збирав. Ми відмовляємося від закалки. Знаю я експертів, які там без закалки не катають, там краще від стаби відказатися, їздити з колом на пів екрана, на повний екран. Ну, самі знаємо, чиї це фанати. От. Таким передаю привіт. І якщо от хтось мені хоче подоказувати, що цей танк треба катати з закалкою, відказуватись від стаби, прохання зразу нікнейм в коментарі, чекаємо вашу срідуху, зробили за таку кількість більше, все, базару нема, катаємо танк на закалці. Я же від закалки відмовився в користь стабілізатора, турбач по дефолту, бо танк у нас повільний, і досилач. Що у нас вообще по плюсам? По плюсам, пацани, то, що можемо майже повністю на Full BB грати. Ну, 310 кумуль у нас є, у нас присутній такий кумулятив. Заряджаємо ми його доволі рідко, це на всяких тайпів квадратних, на 75-ок там в кришу башні. Щось таке. ББхами ми на ура все пробиваємо. Вони у нас швидше летять, понятне діло. Швидкість польоту 900, тут 800. Вони у нас дамажать через каток, понятне діло. По правилу трьох калібрів в різні танки ми там всякі кришечки вицілюємо, пробиваємо спокійно в кришу корпуса і так далі, тому подібне, ви поняли, про що я. Так що, виходячи з цього, ми на цьому танку будемо фармити з комфортом. Тож танк не голдозалежний. От.
По броні, що можна сказати по броні? Щоб модельку не показувати, сильно резину не тягнути, це все буде вам дуже скучно. Стріляємо йому в НЛД, стріляємо йому в цю от шишку, самі коли катаємо на ньому, шишку цю закриваємо гарматою. От. І стараємося собі знаходити таку позицію, щоб ми могли чуть-чуть припіднятися, не підставивши НЛД, але водночас піднявши чуть-чуть доверху, щоб цей лючок у нас був закритий. Сюди ми цей танк зможемо пробивати, коли у нас буде гармата якась, напевно, 330 плюс пробиття, тож я з такого ж самого панцерника сюди стріляв, не завжди получалось, ну там одна з п'яти може залетить. Коротше, це у нас все діло нормально танчить. Присутні також екрани, які захищають нас від фугасів, від кумулятивів. Отут от, так як фальшборта такі так звані. От. І комфортна гармата, як для такої дубіни, мінус 8 градусів, це супер, це прям пушечно. От. Що ще я можу сказати? Ага, особливість танка. Ви, напевно, бачили, на початку я показав вам особливу фішку цього танка. Взривати БК ви будете на ньому дуже часто. Дуже часто цей апарат, оця наша дубіна, любить взривати танкам БК. І також, не дивлячись на те, що тут написано розкид 0,39, типу, ну, не скажеш по ТТХ, що гармата точна, у нього точність ніби підкручена. І вертухи теж на ура залітають. Коротше, отак от. Ну і покажу вам настрільний бій. На мапі Круча був бій на 7200, там буде на 6К, але там буде таке прям новаторське рішення, яке я більше захотів показати, чим там просто настріл по ботам. От. Так що перейдемо до перегляду бою, пацани. Так, мапа у нас круча, закинуло нас до десяток. Ну, сетап, в принципі, добротний. Важкі танки є, там дві дев'ятки, три десятки. От. Артилерії немає, і це не може нас не радувати. Це нас дуже радує. Ми їдемо по стандарту в центр. Тут і грається центр завжди. От. В рідких виключеннях можна десь, в принципі, за маяк там поїхати або наліво завернути, але не з цього респауну. З цього респауну, в принципі, і так у нас все получиться. А чому у нас зараз все получиться? Зараз зрозумієте. Так, звертаю я увагу, зразу мені припадає до уваги то, що у них польська ПТ, зараз це 9 левела, їде так бортом, катить, що можна тут, в принципі, якось або її підловити, або вийти чуть-чуть нагліше в бачата. І зразу я звертаю увагу і прошу звернути увагу вас в інформацію по засвіту противників. Не світилась тільки Яга, але в неї є один фраг.
Я подивився назад, там був знищений леопард ПТА десь внизу там, коротше. Я, в принципі, поняв, що Яга його вбила знизу, значить Яга знизу, значить на полці нікого нема, на кемпі нікого нема. Я можу спокійно заїхати на гору. І попутно дав красивий підпал Ісу 7. Вигорів він на 400 хп і получив від мене альфу 723. От така ігра мені подобається. Реально, от на панцернику реально можна кайфувати, реально можна отримувати задоволення від гри, пацани. От. Тут чуть-чуть моя помилка частково, ну не зовсім прям така очевидна. Напевно, мені треба було секунд 10 почекати тут просто, почекати, щоб базік прожав ракети туди, там, де ДЗТ на мапі, щоб вони прожалися далі, щоб вони на нього дуже сильно загрились, і аж тоді мені треба було виходити, давати їм тички. Вийшло так, що я дав тичку по Джесору, мав давати ще тичку по базіку, ну просто не фартануло, не попав туди, куди цілився. І танкісти оці, які за маяком, просто мене злякались. Ці танкісти дуже сильно мене злякались, і це пішло все не по плану, того що реально можна було по ним, ну, набагато більше подамажити. Але нічого, маємо ми інфу, що, ну, ми ще давно цю інфу получили, що нікого в них на відстрілі нема. Не на полці, не отам, де зараз мій приціл. Так що ми можемо сміло тут отак от виставлятись і відпрацьовувати оці от танки, які зараз в центрі зажаті, їм нема куди діватись, того що їх і з бубліка цього так званого теж мої союзники напрягають і луплять. Так що я тут виходжу, получаю, правда, лишню тику, скоріше за від 60 ТП, можна було її і не получати, але нічого страшного. Даю по бачату, вже спускаюсь чуть-чуть уже нижче. Зараз у мене ціль це поляк. В принципі, бачат уже мені не цікавий, в нього 300 з чимось. От. Вицілюю, ніби нормально, тут пробиваю. Зараз тут, ну, точ-в-точ той самий постріл буде, просто вже ББХ не зайде. Ну, воно би зайшло, якби в мене був кумулятив. Як ви бачите, я ще навіть кумулятивом за бій ну, не стріляв. Взагалі не стріляв. Бачите, тут уже ББшка не зайшла, ну, понятно. Кумуль би точно зайшов. Ну і якщо би чуть-чуть правіше вистріл, то і ББшка зайшла би. Тут уже таке діло. Тут уже діло такої, знаєте, як ніби спешки, того що вже 11-4 рахунок, вже все менше і менше ХП у суперника, того я вже спішу, получаю ще раз від поляка, але в нього не прокає альфа, я на лоу ХП заживаю, відтанковую Джесора. Виходжу, розумію, що мені треба полюбе цю альфу давати, даю на 676, все, поляка добивають і залишаються Два танки, це Базік і 263. От. І от таким от чином ми дуже просто, дуже легко і дуже швидко, буквально за 5 хвилин боя, накидали 6к дамаги. І я думаю, що це реально показовий бій прикольний, видно, як на панцирнику можна грати, і як деколи не то, що можна, а і варто і потрібно приймати такі от ризиковані рішення і бути уважним до інформації там, ну, на мінімапі і так далі, щоб оце все моніторити. І коли ми це все прекрасно моніторимо, у нас є реально можливість взяти з боя по максимуму. От. Результати, пацани, перед вами на екрані. Дякую за перегляд. Pancernik норм танк. Тверда вісімка з 10. Тверда просто вісімка. Так що майте на увазі.